Дякую. Ми переходимо до наступної імпровізації. Це буде лавочка. Хлопці, допоможіть, будь ласка, перенести нам лавочку. Е, від вас ми хочемо місце. Це може бути що завгодно. Це може бути якесь побутове місце, е, лавочка біля лікарні, лавочка на кладовищі, це може бути лавочка в зовсім незвичному місці, це може бути лавочка в іншому світі, на іншій планеті, будь-де.
Я знаю, це е, коротше, лавочка, е, там, де т- таке, кактус.
Де?
Там, де тренують олімпійських чемпіонів.
Ага, лавочка там, де трену... Олімпійський табір, да? Як він правильно називається?
Лавочка у Павлівській лікарні.
Так. Що ще?
Лавочка на Софі...
Лавочка посеред манежу цирку, так.
Лавочка на, С-
Лавочка на Марсі.
На Марсі.
на Софіївській Борщаговці.
Ага. Так. Добре, значить, у нас є е, лавочка на Марсі, лавочка посеред Софійської борщагівки, лавочка там, де тренують олімпійських спортсменів. І ще якась була?
Е, Павлівська лікарня.
Павлівська лікарня і манеж цирку. Угу. Е, добре, виходьте, будь ласка, п'ятірка на першу лавочку. Ми зараз е, визначимось, де ви будете. Ага. Подумайте, де ви хочете, а від вас я ще попрошу, що сьогодні з вами ставалося? Якась коротка історія, яку потім наші імпровізатори можуть вплести в свою лавочку. Це може бути щось абсолютно неважливе. Минулого разу нам розповідали, як кормили кота. Тобто е, рівень може бути не запредельним. Просто якась подія, яка сьогодні з вами сталася.
Перше заняття в автошколі.
Клас! Перше заняття в автошколі сьогодні було. Так, супер. Що ще у кого?
Я мала зустріти м, е, племінника і проспала.
Так. Угу. Чуєте, да? Перше заняття в автошколі. Мала зустріти племінника і проспала.
А я додам, вдвох прийшли. Вперше підрізав людину на авто. Ну, інше авто.
Перше підрізала. Сьогодні автомобільна тематика у вас.
Так.
Так, перше підріз.
Е, мен- Мені сьогодні в, кліні, в клініці вгатили купу наркоти, а я не знаю навіть якої.
Ти її забрав?
Ну, я її ношу в собі тепер. Колола.
А, а.
Кололи.
Все, ясно. Ну і про наркоту щось. Щось цікаве про наркоту.
Автомобіля наркота.
Да, обрали, де буде лавочка?
А цирк.
Е, Лавочка посеред манежу цирку в нас була. Все, добре, лавочка посеред манежу.